Польські перевізники заблокували рух вантажівок на трьох пунктах пропуску на кордоні з Україною. Це Гребенне Рава Руська, Корчова, Краківець та Дорогуськ Ягодин. З технічних причин у Корчові вони перекрили лише в'їзд до України. На інших пунктах пропуску заблокований і в'їзд, і виїзд. Причиною такого радикального кроку є те, що Євросоюз спростив українським перевізникам правила для міжнародних транспортних перевезень з України в Європу. А це створило конкуренцію для поляків, які відповідно втрачають ринок. Польські перевізники кажуть, заборона руху стосується тільки вантажівок. Гуманітарні і військові вантажі, автобуси і легковики пропускатимуть. Кордон обіцяють перекривати, допоки не будуть виконані їхні вимоги. Зокрема, повернення необхідності отримання дозволів для українських транспортних фірм. Також хочуть, щоб Польщі не треба було ставати в чергу в Україні. Загалом акція запланована до кінця 2024 року.
Станом на зараз на 13:30 було на в'їзд в Україну оформлено 46 вантажних транспортних засобів, на виїзд з України 54 вантажних транспортних засоби. По виїзду з України проблематики як не було, так і не відбувається. По в'їзду в Україну черга в нас відсутня. Пункт пропуску Краківець функціонує в звичайному режимі.